За життя людина проходить 6 етапів забруднення організму. Я розкажу про це, а ви поки що підписуйтеся, щоб не загубити корисну інформацію про здоров'я в стрічці. Перший етап – людина зовні здорова, але присутні втома, дратівливість, головні болі і такий стан «нічого не хочу». На другому етапі з'являються виділення: нежить, кашель, смердючий піт, розлад ШКТ, запалення і ламання в суглобах, біль у м'язах. Для третього етапу характерні ліпоми, фіброміоми, варикоз, поліпи, ожиріння першого ступеню або навпаки анорексія, каміння в нирках, алергії, псоріаз, дерматит. Це також все сюди. Четвертий етап будуть супроводжувати хронічна втома, передчасне старіння, проблеми з судинами і хребтом, мігрені, відкладення солей, ранній клімакс. П'ята стадія веде до руйнування органів і систем, ревматизм, цироз, атрофії, подагра. Шоста стадія – це онкологія. Напиши, на якій стадії зараз твій організм. Кому цікавий фізіологічний підхід до відновлення здоров'я, до очищення організму без шкоди здоров'ю, ви можете в коментарях писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.